Вітаємо вас на нашому каналі. Всім доброго мирного дня. Знімаємо знов відео про наших українців. Це ж не вперше ми попадаємо таке. Я людям довіряю. Поговорив з людиною, людина із Рівненщини Галина. Так гарненько поговорили. Та ви що? Кажу, а чому ви продаєте? Купили ми БУ собі індукційну плиту. Недорого, недорого для приготування поросяткові їжі. Скажу, ти що, Борис, поросяткові їжу готувати? Ну, за такі гроші для поросятка нам треба все одно яку плиту купляти. Ця, виходить, швидше нагріває індукція, все нормально, якби. Запитую, що ви продаєте? Які там проблеми? Ніяких жодних проблем. І це ж дивіться, ну, <laughs> скажеш, скажеш, що я щось придираюся, то зварка не така, то ще щось не таке. Так що, якщо ви хочете мені щось продавати, то продавайте або нормально, або не обманюйте, або розказуйте, як є. Жодних проблем немає, жодних питань, просто ми робимо ремонт, вона трошки нам завелика, там якась перестановка в хаті, така версія. Людина, ну я людям привик довіряти. Я кину передоплату, кажу, відправляти, мені немає часу там багато на розмови, на все. Все, від, прийшла, включила, все працює, все класненько. Е, дружина поставила, що там ще раз зварила, так закипає швиденько, все класно. Другий раз включила, бах, вибив автомат. <laughs> Вибив автомат, е, включила автомата, якийсь запах появився, і одна комфорка не працює. Ми сюди відкриваємо, там бачимо паяне, там щось паяне, там щось паяне, тут паяне. Кажу, пані Галина, чому ви не сказали, що плита була в ремонті? Чому ви не сказали, що плита в ремонті була? Тут поналяпали пастою, термопасту, тут термопаста взагалі засохша, її ніхто не поміняв, так притиснули, як воно було. Тут, бачимо, вентилятор налили, вони, вони жужжали, налили якоїсь олії. Ну скажіть, будь ласка, така, така, так воно було, така версія, я не знаю, як воно житиме, не житиме. Питань немає. Ну і призвонимо транзистор, пробитий транзистор. Тобто ми тільки купили, не покористувалися. Одна комфорка працює, і вона, бачимо, там заводський запобіжник ще стоїть. Цей заводський запобіжничок, значить воно не вибивало. Тут запобіжничок вже перепаяний, запобіжничок згорів, коротнуло, і транзистора вибило. І мені розкажуть, що індукція це дуже класно. Так, індукція може дуже класна, але щось таке дешеве, китайське купувати, як оце. Це два кіловати одна катушечка і два кіловати друга катушечка. Отаке. Ну тут як після цього люди вір... людям вірити? Одне по телефону розказує, ну чого не розказати, що воно було в ремонті, я не знаю, на ваш страх і ризик. Ми якось там приліпили, там якось косо криво того транзистора, намазали того припою. В принципі, воно припаяне непогано. О. Що зараз робити? Я не знаю, що робити. Просто транзистор підібрати такого. Я не знаю, чи в мене є такий транзистор поміняти. Відправляти знову поштою комусь, ремонтувати, користуватися однією. Не знаю я. Не знаю. Просто у нас електрики багато, є своя станція, думаю, ми поставимо собі поросятки, хай дружина готує, воно там візьме дуже маленько світла. І плита якби недорога.
Не послухає пана Руслана, хотів зекономити. Він каже, купуй таку, як в мене. Людина годує. Ну, це ще проблема, я хотів зняти відео, як вона е, працює так, клац, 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 то кипить, то не кипить, то кипить, то не кипить. Тут нема плавного регулювання в цій плиті, на жаль. Але це таке, там нема плавно, нема плавно для, для того, щоб зварити поросятку, це було б достатньо. А те, що вона одну цю один раз закипятила воду, а на другий раз вибило, і, і все, і погасло, і взагалі не включається. Ну, як не включається, бо ж запобіжник тут перегорів, і вибив автомат короткий, і думаю, що таке може бути, що може бути? Ми туди, а там все попаяне, там поколхозене. Ну, не все. <laughs> Саме основне, транзистор. Що тут ще може бути? А чого він знову вибив, яка причина, там чи в драйверах, чи ще щось. Ну, одним словом, люди поремонтували, і майстер сказав, скоріше її збувайте. <laughs> Вона зараз включається, але нею користуватися не можна. І так люди зробили. Але по телефону розказували дуже гарненько. Якщо цікаво, я навіть можу включити, мене всі, всі розмови пишуться. Майте на увазі, хто до мене телефонує, мене всі розмови пишуться без попередження. Можете подавати на мене в суд. <laughs> Я розмов не публікую, не переживайте. Якби я опублікував, можна було б і сказати, що ми поширюємо якусь, якусь таємницю. Ця, цей дросельочок, щось таке незрозуміле по ньому. Якась там є проблема, раз транзистор горить, він просто не горить. Ну, інколи буває просто, може такого впаяли транзистора, аби, аби, аби. Може там просто він вийшов, ну, прямо від, він вийшов від навантажень, таке бувало у мене, як в зварювальних апаратах, транзистор просто, просто вийшов, мені відправили ремонт, поміняли транзистори, і обв'язки не зачіпали, драйвери не зачіпали, і воно служить, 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 і, і проблем немає. Таке мож, могло бути, могло бути. І за те, що вони поставили, воно якби запустилося, якби запустилося. Але може бути десь в обв'язочці, якийсь діодик, якийсь стабілітрончик, десь він трошки не, недобре працює, десь трошки напруга неправильна, ще щось, і вже воно, і вже воно не так працює. Така у нас історія, так що можете мене, мене поздоровити з такою гарною покупочкою. <laughs> Пишемо, що по цьому думаєте, і всім до побачення.